Серце дім любові номер дев'ятнадцять. Не встигнули сховатись у добрі, і зло настигло всіх війною. Чи винен я? А може, винні всі? Біда і лихо. І все накрилося великою, великою звіздою. Не сняться мирні більше сни. Воронки вже, воронки вже на полі замість бульби. Снаряди навколо ростуть, ніби гриби. Ба, навіть бур'янів за скелями брехні не видно. Й не стидно вже нікому. Тільки кидаємо всіх ворогів подалі, вже всіх пославши. Туди самі прийшли. Не знали? Все повертається назад. Що іншим ми казали вже робити, самі там опинилися у наріканні. І в прокльонах власних днів, бо вже дітей своїх прокльонами в лихе майбутнє посилали.